Школи можуть обирати, хто буде здійснювати зовнішнє оцінювання їх освітньої діяльності і якості освіти у них в закладах. Саме така процедура передбачена Законом України про освіту і називається вона «Громадська акредитація закладу освіти». Відсьогодні ми стали ближче до реалізації школами такого права, бо нещодавно було затверджено порядок акредитації громадських фахових об'єднань та інших юридичних осіб, які мають право здійснювати таке зовнішнє оцінювання якості освіти і якості освітньої діяльності. Хто буде вести реєстр таких громадських об'єднань? Це буде Державна служба якості освіти. Перелік таких організацій буде оприлюднюватися на сайті служби. Тож, якщо ви зацікавилися, детальну інформацію ви можете знайти на сайті Державної служби якості освіти або за телефоном управління 31 66 86.